Новини на Миколаїв на Дністрі за чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Що відбувається з електроенергією та чи зросте вартість на пальне в Україні, дивіться в рубриці новин «Важливо». З першого червня цього року українці платять за електроенергію за новим тарифом. Кабінет міністрів України встановив єдину фіксовану вартість на електроенергію для населення. Це становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Також рішенням уряду передбачено зміни для побутових споживачів, в будинках яких встановлено електричне опалення. Споживання до двох тисяч кіловат в місяць становитиме вартість дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. А споживання понад дві тисячі кіловат в місяць становитиме ціна чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Крім того, побутові споживачі, які встановили у своїх будинках двозонні лічильники, в нічний час з двадцять третьої по нуль сьому нуль нуль можуть споживати електроенергію за пільговим нічним тарифом, який становить п'ятдесят відсотків вартості звичайного тарифу. І з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року він становить дві гривні шістнадцять копійок за кіловат. Підвищення тарифів на електроенергію було обумовлено тим, що п'ятдесят відсотків енергетичної інфраструктури України були пошкоджені російськими атаками. Сума збитків українській енергетичній інфраструктури від російських атак сягає дванадцять з половиною мільярдів доларів. Це повідомив голова Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Разом з цим член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк повідомив для двадцять четвертого каналу, що фізично не вдасться відновити всі електростанції, які були знищені або пошкоджені через удари російської армії. Нагорняк зауважив, що взимку українці будуть ще більше споживати електроенергію, ніж зараз, і тому її не вистачатиме. Українцям слід бути готовими до того, що взимку відключення світла можуть тривати і десять годин, прогнозує експерт. Разом з енергетиками нагадуємо, що застосування погодинних відключень електроенергії відбувається тоді, коли споживання самої електроенергії перевищує дозволений ліміт. Тому ощадливо використовуйте електроенергію, не користуйтеся потужними електроприладами, особливо у пікові вечірні години. четвертого червня Верховна Рада України у першому читанні Підтримала підвищення акцизного податку на пальне до мінімального рівня, встановленого у Євросоюзі. Після ухвалення закону в цілому підвищення акцизу поступово відбуватиметься до дві тисячі двадцять восьмого року. У такий спосіб ставки акцизного податку наблизяться до мінімального рівня, встановленого в Є С. Правда, експерт паливного ринку та директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн вважає, що шаленого росту цін на пальне після підвищення акцизного податку не буде. Прогнозується, що ціна на бензин зросте до п'ятдесяти семи гривень, дизпалива до п'ятдесяти п'яти гривень і більше, а найбільше підвищення цін очікується на скраплений газ. Далі у випуску дивіться про кольорове літо, табір у Миколаївському будинку дитячої та юнацької творчості та про особливості застосування праці іноземців відповідно до вимог законодавства України розкаже Галина Нагірняк, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Весело, активно та кольорово. У Миколаївському будинку дитячої та юнацької творчості триває дитячий ресурсний п'ятиденний табір денного перебування. Щодня з десятої до чотирнадцятої тридцять у БДЮТ гамірно, адже шістдесят дітей у відповідному дрес-коді, кольорі дня беруть участь у тематичних розвиваючих заняттях, які проводять керівники гуртків, ігри, квести, майстер-класи, подорожі, розмови, психологічне відновлення та відпочинок у неповторній атмосфері. Поміж цим всім разом вдалося навіть помандрувати.
То що за мавпеня?
А не можна підглядувати.
А він ходить.
Обіймаємо, обіймаємо, обіймаємо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти.
Підпихайте.
Помало, вставай, опа! Вставай, так. Зараз тебе ми відчепимо.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки Ліси і степи тут безмежні, це Україна, і ми незалежні.
Так, шукайте, чукайте, що тут пише.
А вона заспівай мені, мамо, колискову.
Заспівай мені, мамо.
Заспівай, мамо, є.
Боже, яка краса.
Я ще не дивився, воно не горить добре.
Це ок?
Угу.
Навіть не хотів маленький.
Більше про табір «Кольорове літо» журналістці редакції Юлії Фацієвич розповіли організаторки.
Насправді та ідея виникла ще минулого року, коли ми перейшли у це приміщення, яке надала Миколаївська міська рада, і територія нам дозволяє це зробити. Ідея виникла із пласту, оскільки мій син, мої племінники, похресник є пластуном, і вони їздять дуже часто в табори. Я мріяла, щоб десь такий табір був і в нас. На жаль, минулого року нам не, це не вдалося зробити. Цього року ми е- з дівчатами, направду, дуже багато напрацювали протягом року, як ми, як ми це бачимо. І зразу ми ставили ціль не діти, тільки наші гуртківці. Оскільки не всі знають в нашій громаді, що є такий будинок дитячої юнацької творчості, що тут ми раді бачити всіх. Ми таким чином хотіли привернути дітей до себе, їх, забрати їх з гаджетів, розвантажити трошки і весело провести з ними час.
Цьогоріч, я так думаю, це є пробний табір. Думаю, що на наступного року, і це буде традиційно, ми будемо працювати більше. І я навіть маю таку задумку, щоб зробити його мовним, англомовним, включити заняття англійської мови, щоб були якісь різні цікавинки такі. Думаю, ми його удосконалимо ще різноманітними ідеями. Ми дуже тішимося з Роксоланою Романівною, що в нас е, вже третій рік, напевно, працюють Оксана Олександрівна і Олена Зиновівна, які є також генераторами ідей, і нам з ними легко дуже працювати, тому ми впевнені, що у нас все вийде.
Дякую. Скажіть, будь ласка, хто розробляв програму, звідки черпали ідеї, кого в планах було запросити для майстер-класів і придумати такі різноманітні активності для дітей?
Ну, насправді, у нас кожен свою ідею якусь вносив, але в нас є культорганізатор, і, напевно, найбільша частина роботи була її. Це Оксана.
Я створила тільки кістяк, такий шаблон цього табору, згідно якого ми працюємо, але направду дуже багато решти ідей вносили всі, озвучували їх. Ми його, цей шаблон Доопрацьовували, збагачували різними ідеями, шукали можливості, як наповнити табір екскурсіями, цікавинками різними, заняттями. А майстер-класи, звичайно, що проводили наші майстрині.
Так, це насправді була така велика командна робота. Ми збиралися разом, обговорювали, кожен давав свої ідеї, щось нове шукали в інтернеті. І так, по ходу діла ми дивилися, що дітям заходить, що не дуже. І взагалі це, як казала Тетяна Іванівна, це такий у нас пілотажний, скажімо, табір. Ми багато чого собі зможемо і обговорювали кожного дня, кожен день, коли закінчувався, ми збиралися всі разом, обговорювали, як пройшов день, що кожен думає про це і що ми будемо на наступний день, чи ми будемо щось змінювати, чи все буде йти по плану, який ми собі підготували до того.
Направду дуже приємно бачити емоції і усмішки дітей. Вони дуже живі, вони веселі, вони активні, вони хочуть працювати. І, напевно, саме це надихає нас ще більше викладатися. І ідея на майбутнє проводити теж такі табори, розширювати їх, шукати нові ідеї, шукати нові розваги, шукати. І ще багато ми багато уваги приділяємо тому, аби е, наш табір мав також тему кожного дня. Тобто кожен день ми присвячуємо якомусь певному
Ну, питання, так?
виріжете то питанню. Е, понеділок червоний – знайомство. Вівторок у нас був жовтий – це є день здоров'я, день емоційного здоров'я, день фізичного здоров'я. Середу ми зробили зеленою і багато говорили про збереження планети, про збереження довкілля, про збереження природи. Тому запланували екскурсію. Сьогодні в нас був синій день, день патріотики і день музики.
Так.
Так, а завтра наш день плануємо зробити кольоровим, завершальним, а також приурочити його до наступаючого Дня батька.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи плануєте, можливо, наприкінці літа повторити табір? Якщо так, то чи бажа... чи будете збільшувати кількість дітей?
Ви знаєте, такий був секрет, але направду вже ми, ми вже вчора ми проговорювали про це, що ми би хотіли в кінці літа повторити, але для дітей інших, бо направду було дуже багато дітей охочих, але просто запізно зголосились. На жаль, ми не змогли е, взяти всіх дітей, оскільки приміщення не дозволяє, а погода показувалась, ну, не мінлива, та, і ми переживали, як це буде, ми хотіли спробувати.
Мінлива дуже.
Спочатку ми задум, у нас була задумка на сорок дітей, Але сьогоднішнім є шістдесят і, <laughs> і це тяжко. Ми розуміємо, що більше ніж шістдесят ми, ми не можемо взяти. Візьмемо, напевно, якщо все буде гаразд, всі будемо живі, здорові і нам допоможе е, Боженька, посприяє, то ми в серпні зможемо повторити, надіємося на це, і таким чином ми покажемо діткам, що у нас є тут гуртки, і ми їх на них чекаємо. Направду, у нас є де розвивати дітей, як їм організувати їхнє довкілля, просто бажання прийти.
Це також свого роду реклама нашого закладу, бо, виявляється, не усі батьки знають, що у нас, крім малятка, є тут величезна кількість, великий вибір різноманітних гуртків.
А що головне, це є безкоштовно. Це також дуже важливо, бо направду кожен не має змоги оплатити. Безкоштовно не означає, що гірше.
Дякую. І на сам кінець поділіться, будь ласка, вашими враженнями, як реагували батьки, взагалі, що говорили, чи задоволені і тому подібне.
Ми насправді дуже, ну це найважливіше, от оцінка батьків, дітей найперше, так? І коли ми почали отримувати перші відгуки в групі, яку ми створили саме для учасників табору, ми були просто в захваті, тому що батьки писали, що діти в захваті, що діти з сяючими очима, і це надихає дуже. І таке, як тягар з плечей <laughs> спав, воно окриляє, і ми кожного дня з дітьми працюємо і бачимо, що воно все йде тільки в плюс для дітей, що вони охоче приходять до нас, що вони радіють і задоволені йдуть від нас, і на, на наступний день знову приходять. Тому м, дуже хороші відгуки, дуже нас і хвалять, і дякують, і ми дуже радіємо з того. І тому так ми собі вже між собою говорили, що табори ще точно будуть. Ми спробували свої сили, нам це вдалося. Багато задоволених батьків, дітей, і тому будемо працювати в тому напрямку і далі.
Дякую.
Так.
Вітаю, шановне панство. Хочу зазначити, що з двадцять дев'ятого квітня по двадцять шосте липня цього року на території України проводяться цільові профілактичні заходи щодо нагляду та контролю за виконанням законодавства України у міграційній сфері і під умовною назвою «Мігрант». Участь у спільних заходах беруть представники Державної міграційної служби України, Державної прикордонної служби України, Національної поліції, Служби безпеки України, Державної служби України з питань праці, інших органів державної влади. Власне, основна мета операції – запобігання і Протидія нелегальній міграції, а також перевірка дотримання іноземцями та особами без громадянства встановлених правил перебування на території України. Варто зазначити, що згідно з статтею двадцять шостою Конституції України іноземці та особи без громадянства, що перебувають на Украї-, на території України на законних підставах, користуються тими самими правами і свободами, а також несуть такі самі обов'язки, як і громадяни України, за винятками встановленої Конституцією, законами та іншими міжнародними договорами. І роботодавці мають право використовувати працю іноземців та осіб без громадянства на території України на підставі дозволу, що видається територіальними органами центрального органу виконавчої влади, що реалізовує державну політику у сфері зайнятості населення на трудові та трудової міграції. Це стаття сорок друга закону про зайнятість населення. На території Львівської області цей дозвіл видається Львівським обласним центром зайнятості. Тому слід зазначити, що без дозволу здійснюється працевлаштування певних категорій іноземців. Це іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають в Україні. Іноземців та осіб без громадянства, які набули статусу біженця відповідно до законодавства України або одержали дозвіл на імміграцію в Україну. Іноземців та осіб без громадянства, яких визнано особами, що перебувають, потребують додаткового захисту або яким надано тимчасовий захист в Україні. Представників іноземного морського річкового флоту та авіакомпаній, які обслуговують такі компанії на території України. Осіб, яких визнано особами без громадянства центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції, у тому числі протидії нелегальній незаконній міграції, громадянства, реєстрації фізичних осіб, біженців та інших визнаних законодавством категорій е, мігрантів, працівників закордонних медіа, акредитованих для роботи України, спортсменів, які набули професійного статусу, артистів та працівників мистецтва для роботи України за, Україні за фахом, працівників аварійно-рятувальних служб для виконання термінових робіт, працівників іноземних представництв, які зареєстровані на території України установленим законодавством порядком. Також священнослужителів, які є іноземцями і тимчасово перебувають в Україні на запрошення релігійних організацій для провадження канонічної діяльності лише, лише у таких організаціях з офіційним погодженням з органом, який здійснює який здійснив реєстрацію статуту положення відповідної релігійної організації, іноземців та осіб без громадянства, які прибули в Україну для участі в реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги, іноземці та осіб без громадянства, які прибули в Україну для провадження викладацької або наукової діяльності у закладах фахової передвищої та вищої освіти на їх запрошення, інших іноземців та осіб без громадянства у випадках, передбачених законодавствами та міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою. Тому для цих категорій працівників дозвіл не потрібен. Для іншої категорії працівників працевлаштування відбувається на підставі встановленого зразка, видано, встановленого зразка дозволу, виданого, власне, Львівським обласним центром зайнятості. Слід зазначити, що видача та продовження дії дозволу на застосування праці громадян Респуб... Російської Федерації, Республіки Білорусь, а також інших держав, визнаними такими, що становлять загрозу державному суверенітету і територіальній цілісності і демократичному конституційному, конституційному ладу та іншим національним інтересам України, здійснюється за погодженням із регіональними органами Служби безпеки України. Тому хотіла ще акцентувати увагу, що згідно з частини четвертої статті третьої Закону про зайнятість населення, іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають в Україні, яких визнано в Україні біженцем, яким надано притулок України, яких визнано особами, що потребують додаткового захисту, яким надано тимчасовий захист, а також і ті, які одержали дозвіл на імміграцію України, мають право на зайнятість і на підставах в порядку, передбаченим чинним законодавством. Тому дякую за увагу.
Підтримуйте своє місцеве, зокрема місцеве медіа Миколаїв на Дністрі. Більше новин на сайті редакції медіа дефіс крапка онлайн. Підписуйтесь на ютуб канал. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.